В'язати шарф листя я буду з такої пряжі Alize Angora Gold. Метраж цієї пряжі в 100 грамах 550 метрів. І використовую пряжу з переходом кольору. Це колір 8015, лот 184 060. Виробник рекомендує використовувати спиці 3-6 мм. І в склад 80% акрил, 20% вовна. Це дуже красивий колір осінній, якраз для шарфа листя. Спочатку я не планувала знімати попетельно майстер-клас по цьому шарфику, однак мені здалося, що декому може здатися ця схема складною. А насправді нічого складного в ній немає. Ми зараз все розберемося, я все ж таки попетельно зніму і покажу все, що ми будемо прив'язувати. Рапорт складає 20 рядочків висоту, тобто я прив'яжу всі 20 рядочків разом з вами. Схема, на перший вигляд, здається складною, однак вона дуже проста. Рапорт узору складає 15 петель, плюс 2 і плюс 2 кромкові. Я прикріплю умовні позначення. Тут це просто кромкова петля, лицьова, виворітна, дві петлі пров'язуємо лицьовою, дві петлі з наклоном вліво. Тобто одну петлю ми знімаємо, іншу пров'язуємо лицьовою, і потім повертаємо назад, обратно ту, що ми знімали. Накид, дві петлі разом виворітною і дві петлі скрещеною виворітною. Лицьовий ряд в'яжеться справа наліво, а виворітний зліва направо. Тоді ви не заплутаєтесь. Тобто перший ряд справа наліво, другий зліва направо, третій справа наліво. Ось такою змієчкою будемо в'язати. Тоді все буде добре і ви не зіб'єтесь. Я використовую спиці номер 5 бамбукові. Таку пряжу мені більше подобається на бамбукових спицях в'язати. І я набрала 3 рапорта. Це 3 рази по 15, 45 петель, плюс 2 і плюс 2 кромкові петлі.
Всього 49 петель. І перші два ряда я прив'язала платочною в'язкою, тобто лицевий ряд лицевими і виворітний також лицевими. Можна було три рядочки, але два, на мій погляд, здається, дуже добре. І в кінці, коли я прив'яжу весь шарф, я також зроблю два таких самих платочних ряда. Тобто прив'язуємо весь ряд, початок і кінець робимо однаковий. Ви можете прив'язати трошки більше. Можна прив'язати просто лицьовими петлями. Перший ряд лицевий, виворітний, виворітними, і буде лицева гладь. Це не має значення. Можна взагалі край обв'язати гачком, зробити кісточки якісь, чи ще щось там, що вам подобається. Отож, ми набираємо необхідну кількість петель. Я набрала 3 рапорти і 2 петельки кромкові. Тобто у мене тут 49 петель. І що нам потрібно? Якщо є можливість, то зробити скріншот, коли вставлю схему, і якщо є можливість розпечатати, роздрукуйте. Якщо схема буде перед вами, вам буде зручніше в'язати. Бо кожен раз ми повторюємо з 1 по 20 ряд. Це не так, як в моєму минулому шарфику майстер-класі, де всього 3 петлі, і 3 петлі запам'ятали, і в'яжемо, і навіть не задумуємося, як його в'язати. Воно завжди 3 петельки повторюється. Тут трошки складніша ситуація. З 1 по 20 ряд, потім з 1 по 20 ряд, і так треба дуже багато разів повторити. Тому, якщо у вас є можливість, роздрукуйте схему. Якщо немає можливості, то або в повторі включайте, як я показую рапорт, або зробіть собі скрін на телефон і в телефоні дивіться схему. Я взяла лічильник рядочків для того, щоб відмічати, на якому рядочку зараз в'яжу, щоб не заплутатись. І лінійку, щоб зручніше було відмічати, на якому рядочку. Так поставила і очами бачу вже, що як в'язати. Так, перший і другий ряд, вони дуже легкі. Тут навіть і показувати нічого, ви бачите, що це 2 виворітні і 13 лицевих петель рапорт першого ряду. Так і пров'язуємо. Зараз я швиденько покажу. Першу петлю кромкову ми завжди знімаємо, останню пров'язуємо виворітною. Ось. Я ставлю лінійку собі і бачу, що в мене перший ряд. 2 виворітні, 13 лицьових. 2 і 13.
Все, і цей рапорт ми повторюємо стільки раз, скільки ви набрали петель. Я повторю ще 3 рази. А ви дивіться, скільки петелек у вас. Все, це рапорт 3, 2 виворітні і 13 лицьових. Все, перший ряд прив'язала і відмітила, що перший ряд в мене прив'язаний. Другий ряд вже рахуємо зліва направо. Ось він другий. Повертаємо в'язання на іншу сторону. І по схемі ми бачимо, що другий ряд в'яжеться по малюнку, так само, як перший, тільки вже в нас буде не лицьові, а виворітні петлі. Так, як йдуть петлі. Це два таких простих ряда. Інші рядочки ми будемо формувати візерунок не тільки на лицьових рядах, а на виворітних також. Тобто ми звикли, що виворітні ряди прив'язуємо завжди по рисунку, по малюнку. Це японська схема, в неї також формується малюнок на виворітних рядочках. Тут треба бути уважними. Все, я прив'яжу перший рапорт. Це 2 лицьові і 13 виворітних. Все, це рапорт другого ряду. 2 лицьові, 13 виворітних. Повторимо стільки, скільки у вас рапортів. Другий ряд прив'язали, відмічаємо. І у нас третій ряд, він в'яжеться справа наліво. Першу петлю кромкову знімаємо. І далі рапорт. 2 виворітні, 10 лицьових. Тепер необхідно пров'язати дві петлі разом з нахилом вправо. Ось таким чином. Ось перша петля, ось друга. За передню стіночку пров'язали дві разом, нахильчик вправо. Накид і лицьова. Це рапорт третього ряду. Четвертий ряд. Дві лицьові, накид, дві виворітні, дві петлі разом треба пров'язати виворітною петлею. І далі всі петлі виворітні.
Повторюємо рапорт стільки, скільки потрібно разів. П'ятий ряд. Кромкову знімаємо, 2 виворітні, 8 лицьових, 2 петлі разом лицьовою з нахилом вправо за передню стіночку. Лицьова, накид, 2 лицьові. Це рапорт п'ятого ряду. Шостий ряд кромкову знімаємо, 2 лицьові, одна виворітна, накид, 3 виворітні, 2 петлі разом виворітною. І далі всі петлі до кінця рапорту виворітними петлями. Сьомий ряд кромкову знімаємо, 2 виворітні, 6 лицьових, 2 петлі разом з нахилом вправо, за передню стіночку прив'язали, 2 лицьові, накид і 3 лицьові. Восьмий ряд кромкову знімаємо, 2 лицьові, 2 виворітні, накид, 4 виворітні, 2 разом виворітні і до кінця рапорту виворітні петлі. Дев'ятий ряд рапорту. Кромкову знімаємо, 2 виворітні, 4 лицьові, Дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, 3 лицьові, накид, 4 лицьові. Десятий ряд. Кромкову знімаємо, 2 лицьові, 3 виворітні, накид, 5 виворітних, 2 петлі разом виворітною і 3 виворітні. 11 ряд. Кромкову знімаємо, 2 виворітні, всі петлі до кінця рапорту лицьові. 12 ряд. Кромкову знімаємо, 2 лицьові, всі петлі до кінця рапорту виворітні. 13 ряд. Кромкову знімаємо, 2 виворітні, 1 лицьова, накид і 2 петлі разом з нахилом вліво. Тобто ми першу лицьову знімаємо не прив'язану, другу пров'язуємо лицьовою, і цю, яку ми зняли не прив'язану, перекидаємо через іншу петлю. У нас вийшло дві петельки разом з нахилом вліво. І далі до кінця рапорту всі петлі лицьовими. 14 ряд. Першу петлю знімаємо, 2 лицьові, 9 виворітних, Дві петлі разом виворітною, дві виворітні, накид. 15 ряд кромкову знімаємо, дві виворітні, дві лицьові, накид, лицьова і дві разом з нахилом вліво. Далі всі петлі до кінця рапорту пров'язуємо лицьовими. 16 ряд кромкову знімаємо, 2 лицьові, 7 виворітних, 2 петлі разом виворітною, 3 виворітні, накид і 1 виворітна. 17 ряд кромкову знімаємо, 2 виворітні, 3 лицьові, накид, 2 лицьові, 2 петлі разом лицьовою з нахилом вліво. І до кінця рапорту лицьові петлі. 18 ряд кромкову знімаємо, 2 лицьові, 5 виворітних, 2 петлі разом пров'язуємо виворітною, 4 виворітні, накид, 2 виворітні. 19 ряд рапорту кромкову знімаємо, 2 виворітні, 4 лицьові, Накид, 3 лицеві, 2 петлі разом з нахилом вліво лицевою і до кінця рапорту лицеві петлі, 4 петлі. 20 ряд. Першу кромкову знімаємо, 2 лицьові, 3 виворітні, 2 петлі пров'язуємо разом виворітною, 5 виворітних, накид, 3 виворітні. Ми прив'язали всі 20 рядов рапорту. Тепер необхідно повторювати з першого по 20 ряд. Можете зробити, як я вже казала, скріншот схеми або перемотати на початок, де я вказала відео, де перший ряд рапорту. Це не так складно, як здавалось на перший погляд.